І буде мир і вишні зацвітуть у рідному моєму краї Лелеки добру звістку принесуть, кінець війни ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений. Йому плече підставить сива буча, а бородянка, його стомиль побратим порушить тишу стогоном болючим. І Харків наш прокинеться від сну, від болю, ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав оцих потвор мутантів. Маріуполь, наш, Скадовська, Наргодар Люндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх уже давно нема. З коліну стануть, бо прийшла розплата. Почується Іванківський дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі, не зламали. Чоло насупить древній наш Херсон, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, Сміливістю своїх людей прикритий. А вижгород наш славний волонтер, і день і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили у тих святих людей, у них вогонь добра горить священий. Засяє сонцем рідний край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу, ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запагнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває про щасливе майбуття до всіх дітей нарешті повернеться тата.